Доброго ранку всім, хто починає новий день та новий тиждень разом з нами.
Це ранок вдома. Ми його ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Музичний настрій створює маестро Костянтин Драгульов. А смачними таємницями ділиться кулінарний експерт Чаба Бакош.
Доброго ранку, друже.
Доброго ранку, друзі.
Що ти на сьогодні запланував?
Сьогодні ми приготуємо разом вінігрет із печених овочей.
Так. Оце буде смачно.
Клас!
А на друге?
А на друге секрет.
Секрет, значить, сюрприз якийсь приготував. Це прикольно.
Ну, з меню ми визначилися. А що у нас сьогодні в програмі?
О, та в нас багато чого цікавого. По-перше, ми робитимемо ялинкові прикраси під керівництвом флористки Анни Пащенко. А з нашою психологиною Наталією Підлісною обговоримо, як працюють онлайн-консультації з надання психологічної допомоги під час війни.
Дізнаємося про автомобілі для травмованих воїнів і про зимову програму Мальтійської служби допомоги.
Про те, як українські біженці працюють у Канаді та навчаються на Кіпрі.
А ще про смачну підтримку піцайоло з Америки. Це та багато іншого чекає на нас протягом найближчих 2,5 годин.
І перш ніж перейдемо до реалізації ранкових планів, подякуємо Збройним силам України. Віримо, підтримуємо і вдячні за кожен новий день. Сьогодні на один день ближче до перемоги.
На календарі 26 грудня 1991 року, саме цього дня, Рада республік Верховної Ради СРСР провела своє останнє засідання, на якому ухвалили історичну декларацію про факт припинення існування Радянського Союзу.
Та.
Фініта ля трагедія – початок нової історії.
Супер. <laughs> Про інші визначні події 26 грудня дізнаємось далі з традиційної рубрики «День в історії».
26 грудня 1991 року Рада республік Верховної Ради СРСР провела своє останнє засідання і ухвалила декларацію про ліквідацію Радянського Союзу. Цьому передувала, зокрема, Біловезька угода, яку підписали 8 грудня 1991 року найвище керівництво Росії, Білорусі та України, а також всеукраїнський референдум за незалежність країни, який провели 1 грудня. Тоді своє рішуче «так» вільній Україні сказали понад 90% українців. Радянський Союз проіснував без 5 днів 69 років. З його розпадом державний суверенітет отримали 15 республік.
Сьогодні 76 років з моменту відкриття фешенебельного готелю казино "Фламінго" у Лас-Вегасі. Ідея будівництва грального комплексу належить нью-йоркському гангстеру Багсі Сігелу. Вартість будівництва перевищила 6 мільйонів доларів. Гравці, а їх на той час налічувалось майже 9 тисяч, одразу заповнили гральні зали. Казино володіє тропічним садом, водоспадом та штучною лагуною, які приваблюють туристів з усього світу. Саме з відкриттям "Фламінго" почалося перетворення Лас-Вегаса на світову столицю грального бізнесу. Зараз цей вид бізнесу вважають одним з основних джерел доходів міста. 26 грудня 2004 року поблизу індонезійського острова Суматра стався один з найпотужніших землетрусів за всю історію людства. Підземні поштовхи магнітудою 9,3 бали спровокували цунамі. Гігантські хвилі місцями сягали 40 метрів. Через 15 хвилин після першого поштовху хвиля досягла і змила північний край острова Суматра. Через 1,5 години досягла Таїланду, через дві – Індії та Шрі-Ланки, через 8 годин перетнула весь Індійський океан. А протягом доби цунамі обійшло весь світовий океан. Навіть на Тихоокеанському узбережжі Мексики висота хвилі сягала 2,5 метрів. В найбільш постраждалих країнах Індії та Шрі-Ланці оголосили стан національної катастрофи. Кількість жертв стихії сягла майже 280 тисяч загиблих і понад півмільйона поранених. А яким буде 26 грудня 2022 року, залежить від кожного з нас.